Всім, всім привіт, всім привіт, з вами Руслан, і сьогодні у нас Майнкрафт. Така от прикольна заставка. Ось, коротше. Ось. І вам мені, мені одному десь здається, що ну якось, ну я так, ну в цьому світі я виживаю, але виживаю на мир. Тому так, важко, погнав. Що ще можу чех? Миттєве відродження треба. Оновлення чти. Так, не потрібні грати. Ось так. Ну що, ну спробую вже на важкі, бо я все на, на мирній та на мирній. Ну ладно, одразу ж кажу, кажу, що можливо в мене будуть там піщати, віжжати від того, що буду бачити пауків. Так, а чого воно зависло? М, прикольно. Е, від, відвисне. Так, о, все. І, і... Так, ну ось. Так, зараз ніч, тому я лягу. Так, ну ось, я тут ще... Так, ну поки що, ну так, я тут повбивав тварину ось. Так ось, що я зробив тут за кадром. А, так. А! Так, ось, коротше. Я вирішив відправитися досліджувати Незер. Ось, я шукав бастіон. А, ще в мене куча ось. Ага. Так, ну так, ну слідчо я розберуся, так, ось. Так от, і що я... А, а ні, коротше, я ще... Я пішов в шахту, і там заблукав. Ось. І, коротше, я почав викопуватися і знайшов печеру. В неї є політ, але потім знову таки заблукав. Я там шукав, шукав. Ось, вихід так і не знайшов, потім знову купався. Я там, коротше, здобув не один стак ем, Ой. На один стак заліза, тому в мене вже скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять стаків заліза. Ось так, так, що морквинку я взяв золото. Так, вона мені просто знадобиться. А от так от, і викопався я десь он там. Десь десь он там. Коротше, я, я, я викопався. Там ще дуже далеко. Е, ось. Я потім я пішов досліджувати Незер, знайшов там одну, ну, чи дві за золоті лопати, я поклав ось таке от алмазне кайло. О, що ще? Три ковальські шаблони, магма, магмові згустки, ще залізо. Цікаво, що чи, чи в мене ось. Ну і ось. Ну, коротше, ось, в принципі, ось це от от візерунок ця гори. Так, ось. Так, ну і в цьому відео я хочу побудувати автоматичну ферму мобів. Так, ну ви її вже всі знаєте. Так, я, в мене навіть про це є відео на каналі. Хто не дивився, можете поглянути. Воно називається «Як побудувати автоматичну ферму в Майнкрафт». Так, ось я її буду будувати з кругляка. Я ще глибоко сланця. Але не з звичайного. Ось, а з плитки. Так, ось тому робимо. У мене ще камене. Чи не краще? Я одна верстат. А, це не це не будівництво. Ага. Так. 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 Ну все, так, ну все, в мене вже все закінчилося. Ага, так. А далі, ага, тепер же можна і тут. Так. Так. дев'яносто дев'ять дев'ять плюс. Ну, ну, плюс означає, що дев'яносто дев'ять і більше. Ага, мене, мене, мені ще знадобиться вода, але про це ось і м, різниця цих ферм буде у тому, що якщо в першій я а, зробив, що, ну, вогнище, щоб воно автоматично мені мобів вбивало. То тут я такого робити не буду, бо я там ще хочу фармити лев. Так, як вона там будується? Ага. А, ще мені для цього плити знадобляться. Плити і ворон. Так, плити і воронки. Ну, а скринь то вже потім. Так, для плит. Плити, плити. Ну, шість плит. Мені вистачить. Так, ага, а для воронок мені потрібні скрині і... і... Так, скрині. Е, так, скрині і залізо. Так, ну, ну, залізо. Так, мені на чотири. Якщо на кожну по п'ять, то мені потрібно два. Так, двадцять. Ага. І скрині. Скрині. Ну, добре, піду тоді здобуду дерево. Знаєте, якось багато я зробив його. Ну, хай. Ага, так. Біжимо, біжимо, біжимо. А, а, так я хотів здобути дерево. Чи воно тут? А, там ще куски усі залишив. Ага. Ага. Якісь ще там куски тіліпаються. Дерево. Сапфір. Так, ага, ще там. А, в мене весь інвентар. Йди нафіг, йди нафіг. А, воно ж там дуже далеко. Ну, що там воно там та й далеко, але зробити треба. Ось, так, ну от, ну, думаю. Але цього мені щось мало. Так. Ось так от. Так от. А, ну так. Так от. Полетіли яйця. Полетіли яйця кудись, а куди не.
Яйця при прилетіли десь кудись тут. Так, ну це не дуже так, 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 так важливо. Ага. Ось у мене ось таке от чудо я тут, я тут виростив. Диво, ну мама. А тут є? Тут мене нічого. Так. Так, ось ось таке от чудо. Природи я тут виростив. Не знаю, навіщо. Та ще й не можу нормально збирати. Ага, так, ага, ось і дерево. Чого це чудо, бо я тільки зараз зрозумів, що в мангровому біомі ці корні, вони уходять, ну, під землю, там, де грязь. А тут ці корні прямо так ростуть. Коротше, коротше, це таке собі їх штучно вирощувати. Вони мені ще по своїй механіці росту о, нагадують е, яка? Ех, так. Чи ні, мабуть, я не... Там не звідки там її. Воно щось на золотих. Чи ні, мабуть, золоту махинка. Їсти. Так, там рівні самородки. Так, закидуємо це сюди. Це сюди. З цього ми робимо чотири скриньки. Класно. Класно. Так. Ага. Ось так тепер я вики... я викидаю шерсть. Ставлю скриню отак от. І це ось так. Так, ну все, буду вже приступати до самого будівництва, хоча... Бо поки я будува... готувався до цього будівництва, вже, вже ніч настала.
Я просто не знаю, якийсь там сніг, і я не, я не розумію. Чи ніч, чи день, чи що. Ну, ну плюс я ще вище хмар, ось бачите, ось хмари там, а я тут. Ще що хотів, на, на двохсотій координаті жити. Ну, так. Хоч тут і мало місця, але тут так прикольно. Так, ось, от розпочинаємо. Ферма в мене буде ось так. Е, так, що там? Ага, далі ось так от плити беремо, ставимо. Ага, і там, ага, і, і потім ось так от, такі от блоки. Ну, там на двадцять два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Ой! Блін. Я ще хотів там левел фармити. Я не буду так більше стрибати. Бачиш, там що там нічого, хоч не, не летіло. Ось по цій причині я і не, і не буду вживати на хардкор. Ці воронки ще через тепер. Так, хлам, так, спав. Чи ні, тут, тут нічого. І тут. А тут, тут, ага, ось тут дуже багато. Так, тепер кіпіру. Так, ну все є, так, це є. Тига є. Так, ну тут вроде би все є. Так більш так не, не стрибати. Ну, тепер просто ось так от будемо будувати і підніматися. Сьомий рівень, блін. Навіть там тридцятий. Більше не. А як ми тоді безпечно? А, чи, а в мене тут нема. А, так ось. Вода ж є. Мені це не потрібно. Так, ну ось тут же вода, один стрибнув.
Ну все. Четвертий рівень. Ага, так, все. А, ще, а, ще досі. Ну, знову вроде би все є. Там просто не пам'ятаю, там іноді, коли я в цьому світі погибав, то в мене могли і реси розтворитися десь. То точно двадцять два. Ну, два сердечка, але вижив. А, позносить там мені. М-м, позносить. Цю ферму ще дійсно треба допрацювати. М, так, ну. Я ніколи так не виж... не виживав на складі. Блін. Так я колись та не навчуся нормально стрибати. Третій level. Дякую. А там більше що. А, ще щось. Щось. Там щось. Та, а, там багато чого. Ну це це буде остання моя смерть. Кудись в мене ось глибинний сланець подівся. Це фікс. Мирні дошки. Тепер це все прибираю сюди. А мотигу загубив. Мотигу, мотига, мотига, ти де? Збирається. А, ось, знайшов. Знайшов. А, так а чого я так роблю? Я ж можу тупо в одному місці десь взяти відро води. Зараз буде. Ай. Так, а, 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 а до туди я не долечу. А до туди.
Опа. Так, ну все. Більше я так робити не буду. Коротше, ось тут так от, так от, так от зроблю. Воду тут так от розділю. І все. І можна буде мені сюди падати, скільки я захочу. Ну, ну, така фізика в, в, в майні. Тобто, що, що якщо ти попадеш в воду, то тобі буде пофіг. Ще в мене ще тепер під питанням, а чи переживуть це падіння мобу? А, ну так, там ж я ж падаю з двадцяти двох блоків нижче, а вони будуть падати на ті полублоки. Скільки я знаю, в них повинно там залишатися мало хп, бо вони будуть, ну, ось трохи менше. До речі, де моя золота морквина? Куди? Блін. Чого тут, тут, тут ти воду прибрав-то? Так, де золота морква? Питання. Ну так, на це, так, це все є. А от золота морква. Що вона десь в воронках, я не знаю. Факела в воронках. Ага. Кайло де? А, ось тут вон тут. Багато усього. Так, все, воду звідси не буду прибирати. А ще для себе ось так от візьму. Це в мене коштує такий от генератор води там ось так от там стоїть. Я чомусь купив собі капельники от у торговця. Ось і вирішив, що туди буду нормально поставити. Так. Тут, так.
Так, вода є тут. Так. Це, ну, то мені перевіряти. Тебе. Ага, от і, і тепер я тут ще ось, ось два такі от стовпи тут поставлю. Ось. Але я там потім трохи приберу пізніше. Блін! О, я ж казав, що тут можна пережити з одним та хп, але можна. Так, ну коротше. Ну, так багато треба. А, о! Прикольно, там може там на цю от віранду подивитися, там ось бачиш, там сніг. Ага. Ну, вже пора додому. Так, ну, а мабуть, я на цьому це відео буду завершувати. А ще я, то я трохи збільшив кількість книг на зачарці. Так. Ну, ось, коротше, таке відео. В ньому я спробував повиживати на важкій складності. Ну, мені, в принципі, це сподобалося. Так. Ось, ну, мабуть, я там ще за кадром цю ферму добудую, бо щось мені не дуже хочеться робити там дуже багато серій, чисто коли я будую цю ферму. Ось так от показав, як її починаю будувати. Ось. Ось, якщо вам це відео сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Руслан. Всім до побачення!